Усім привіт! Сьогодні з вами приготуємо бастурму з курячої грудки. До речі, багато запитують про рецепт ковбаски. Я його залишу під цим відео, оскільки саму ковбаску треба робити 2 місяці. Часу такого немає, тому я покажу, як це робити з куркою за 2 тижні, а рецепт ковбаски буде під відео. Починаємо! І для цього рецепту нам потрібна куряче філе, грудка, звичайна кухонна сіль та спеції. Опис спецій я залишу під відео. І для початку ми беремо наше куряче філе, розрізаємо його на половинки і видаляємо усі ці плівки, жирочки, вони нам не потрібні, ми їх всіх видаляємо. Також обрізаємо маленьке філе, воно нам як таке не потрібне, ми можемо тоді з нього просто робити якесь інше блюдо, або його окремо засолити, але воно відповідно буде набагато солоніше, ніж велике філе. Тому я би радив його відрізати і робити бастурму лише з великого філе. Тепер нам потрібно засолити наше філе. Для того ми беремо посудину, на дно вистеляємо саму звичайну сіль. Кому подобається, будь ласка, беріть йодовану. Вистеляємо дно, після чого ми беремо філе курки, також його обвалюємо в солі зі всіх сторін, щоб воно повністю було просолене, і закладаємо на сіль, відповідно, у наш судочок. І так само робимо з наступним філе. І обов'язково накладаємо ще шар солі поверх курки, щоб повністю вона була обвита ось таким чином.
Накриваємо кришкою та ставимо у холодильник на 12 годин. Ну що, пройшло 12 годин. Наша курочка випустила дуже багато соку. Вона стала значно твердішою. Що нам потрібно зробити? Цей сік злити, додати ще трішки солі, якщо на дні немає, і залишити ще у холодильнику на 8 годин. Через 8 годин ми вийняли наше філе, воно стало таке тверденьке по консистенції. Ми його промили протічною водою та залили також водичкою холодною на 2 години. Філе куряче вимокло у воді 2 години. Тепер що нам потрібно? Це є бинт або сама звичайна марля і ряд спецій. Я вам покажу ті спеції, які використовую я. Кому не влаштовують, не подобаються дані спеції, можете брати з пачечки суміші, можете також собі самі коригувати по своєму смаку. Отож, в мене спеції наступні. Паприка або перець солодкий, чорний перець, перець чилі, червоний перець, духмяний, часник гранульований, коріандр мелений та горошок і для запаху сухий базилік. Зараз нам потрібно змішати усі спеції, зробити таку одну загальну суміш. Якщо курка не буде покрита спеціями повністю, вона у вас просто може зацвисти. Тому треба акуратно і дуже уважно перемішати усі спеції. Тому я і використовую практично суміш різних перців, щоб курочка наша в'ялилася відповідно і була така ароматною. Ось. Тепер ми беремо філе і дане філе обмакуємо у спеціях. Дуже вас прошу акуратно перевертайте з усіх сторін і максимально-максимально покривайте спеціями, щоб вона була в такій шубці. Повністю вся була у спеціях. Ось таким чином.
Тепер ми беремо нашу марлю чи в кого бинт. У мене така марля, я її розрізав на таку довгу полоску. Беру нашу філе курки, ось так, ставлю навскосяк, накриваю, піддіваю під себе і замотую. Ось таким чином. Тепер в кінці ми лишаємо таких дві ниточки, зав'язуємо курку. Ось. Я залишаю собі таку відразу же петельку. Ось таким чином. І залишаю цю курку, точніше не залишаю, а підв'язую за цю петельку. Ви можете робити це у холодильнику при температурі від 5 градусів, а можете залишати собі на балконі або у приміщенні. Також підв'язуючи, ця курка має провисіти від 12 до 14 днів. Пройде цей час, я вам покажу, що у нас виходить. В нас пройшло 12 днів. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Розмотуємо курку з марлі. Вона така тверденька, практично неможливо її зігнути. Давайте подивимося, яка вона вийшла в нас на розрізі. І знімемо пробу. Подивіться. Бастурму потрібно нарізати тонесенькими скибочками. Подивіться, яка вона. Вона аж світиться. Зараз я зніму пробу. Це так смачно. Ну все, я тоді біжу за пивом. Ви готуйте або приходьте в гості. Побачимося.